Друзі, всім привіт-привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні у нас буде відеоурок по п'ятці стронг. Але так, хто вже давно на моєму каналі, ви знаєте, що в мене є майстер-клас на п'ятку стронг, але від манжети. І ця п'ятка одна з найпопулярніших на моєму каналі. Вона вам дуже подобається, багато переглядів, багато теплих, гарних відгуків від вас. Дівчатка, дуже мені ця п'ятка подобається, дуже її рекомендую для повних ніг, для ніг з високим підйомом. І взагалі я вважаю, що це найкраща п'ятка для чоловічих шкарпеток. Але цього разу я вирішила, ну якщо в мене є ця п'ятка від манжети, то я в'яжу шкарпетки від миска і думаю, чому б не показати вам, як я в'яжу цю п'ятку від миска. Дивіться, який у нас принцип, коли ми в'яжемо від манжети. Ми виділяли дві петельки і робили біля них прибавочки. Далі знову виділяли дві петлі і робили збавляння. І при цьому ми вив'язували повноцінні кругові ряди, що дозволяло бути ось тут багато полотна попереду, якраз для високого підйому це дуже добре. В цьому разі також принцип той самий, що спочатку йдуть прибавки, потім збавляння, але у нас тут йдуть якби не прибавки, а ми робимо петлі подвійними. Зараз я покажу, як це робити. А потім покажу, як ми розділяємо петлі і робимо збавляння. Ну, це в нас виходить ніби як клин. Я думаю, ви принцип зрозуміли. Давайте приступимо до вив'язування. Дивіться, я пров'язала петлі передньої частини стопи, і тепер я підійшла до петель, які відділила на п'ятку. На п'ятку я виділяю половину з усіх петель. У мене взагалі тут набрано шістдесят вісім петель, тому на п'ятку половина це в мене тридцять чотири петлі. І що ми робимо? Нам потрібно петлі наші подвоїти. Як ми це будемо робити? Пров'язуємо а, всі петлі до кінця цієї спиці, які ми виділили на п'ятку, і зустрінемось. Пров'язали всі петлі, переходимо на виворітню сторону. Першу петлю ми перезнімаємо з лівої спиці на праву, Тягнемо ниточку від себе, робимо подвійну петлю, ніби ми як в'яжемо німецькі укорочені рядочки. Ось петля подвійна в нас, тобто в нас з однієї петелечки буде утворюватися дві. Далі знову ж в'яжемо до кінця цієї спиці. Дов'язали до кінця спиці, тепер переходимо на лицьову сторону. Знову ж таки, першу петлю з лівої спиці перезнімаємо на праву і цього разу ниточку тягнемо до себе. Дивіться, тягнемо її наперед. І знову у нас утворилася подвійна петелька, з однієї ми зробили дві. В'яжемо по лицьовій стороні, доки не дов'яжемо до нашої першої подвійної петлі. Так, дов'язали ми до першої нашої здвоєної петлі, ми її не чіпаємо, розвертаємось на виворітню сторону. Знову першу петлю, яка у нас є на спиці, перезнімаємо з лівої спиці на праву, ниточку тягнемо від себе. Так, потягли. Бачимо, що наша петелька стала подвійною. Притримуємо ниточку, щоб петля у нас, ну, не була, знаєте, такою розхлябаною. І в'яжемо по виворітній стороні до нашої першої подвійної петлі. Так, дівчатка, дов'язали. Ось наша подвійна петля, вона залишається. Ми переходимо на лицьову сторону і знову першу петелечку, яка є на лівій спиці, переносимо на праву і ниточку тягнемо до себе, ось так, наперед до себе. Затягли, в нас знову утворилася ось подвійна петелька. І в'яжемо по лицьовій стороні знову до здвоєних петельок. І от таким от чином, дівчатка, ми в'яжемо укороченими рядочками, з кожного боку утворюючи подвійні петелечки, в'яжемо, доки в нас ось тут посередині не залишиться дві звичайні петлі. Всі будуть по боках здвоєні. Тут залишиться дві звичайні, в нас утвориться ось такий трикутничок.
Дівчатка, ось як я і казала, у нас має утворитися ось такий от трикутничок, всі петлі здвоєні, лише посередині в мене залишилося дві звичайні петлі, і я між ними ось поставила маркер. Тепер нам всі ці укорочені петлі потрібно пров'язати. Спочатку пров'язуємо ось ліву сторону. Ви знаєте, так як я дуже затягувала петлі, я візьму для себе трошки гострішу спицю, щоб мені легше було їх пров'язувати. Зараз зробимо ось так. І дивимося. Треба собі трошечки допомагати. Ну, знаєте, якби не дуже затягла, були б такі, як сказати, були б дірочки. А якщо дуже затягти, буде все акуратно, але спочатку пров'язувати не дуже зручно. І ось із цих двох петельок першу я пров'язую за передню стінку петлі, ось так. А другу я пров'язую за задню стінку петлі, за дальню від мене. Ось так. Пров'язуємо лицьовими. Далі знову подвійна петелечка. Першу петлю пров'язую за передню стіночку, якби щоб вони були в мене схрещеними, а другу пров'язую за задню стіночку. Ось так пров'язуємо до кінця, потім пров'язуємо з петлі, які у нас на передній частині шкарпетки. Ну от, дівчатка, я пров'язала всі здвоєні петлі, ось так от виходить. тридцять дві петлі перерахувала. Ось ці дві центральні, дівчатка, ми їх не враховуємо, вони в нас так і залишаться. Тепер пров'язала петлі переда і давайте пров'яжемо здвоєні петельки з цього боку. І знову ж таки я допоможу собі додатковою спицею. Першу петлю я пров'язую за передню стіночку, а другу я пров'язую за задню. Ось так от, за передню. Хоча друга тут, ой, друга тут, в принципі, так стоїть. Ну, нормально, їй вона якби можна не пров'язувати схрещеною. Тут головне першу петелечку пров'язати схрещеною за передню стіночку, а другу можна ось і за задню, вона нормально так стоїть. І в'яжемо до ось цього маркера.
Ну, ось я дов'язала всі здвоєні петлі. Якщо не рахувати ось ці дві лицьові, які ми не робили здвоєними, то з одного боку у мене виходить тридцять дві петлі і з іншого тридцять дві петлі. Я розділяю ці петлі по шістнадцять і буду робити збавляння біля маркерів. Розділяю навпіл, ці знову ж таки не рахую. Дівчатка, дивіться, я буду скорочувати через ряд ось ці шістнадцять петель з цього боку і з цього. Загалом мені потрібно, щоб залишалося, якщо розділити мою п'ятку навпіл, по сімнадцять петель, якраз ось ці дві центральні залишаться. І зараз покажу, як я буду робити збавляння. Дов'язую до маркера, не дов'язуючи дві петлі. Не дов'язала до маркера дві петельки і будемо пров'язувати їх дві разом. Весь час перед маркером ми будемо збавляти петлі. І з лівої сторони, ось ліва рука, ми будемо збавляти з нахилом вправо. Пров'язуємо дві разом за передні стіночки з нахилом вправо. І в'яжемо далі, дов'язуємо ці петлі, потім передню частину шкарпетки і зустрінемося з вами ось біля цього маркера. Праву частинку дов'язуємо до маркера, перезнімаємо маркер, і тут ми збавляння робимо з нахилом вліво, розвертаємо дві петлі лівими стінками до нас і пров'язуємо дві разом за задні стіночки. Ось так от. В'яжемо далі. І тепер дивіться, будемо робити збавляння через ряд. Тобто, ось я тут зробила збавляння, тепер я тут просто пров'язую цю сторону, пров'язую петлі переда і потім пров'язую цю сторону також праву, бо я зараз тут зробила збавляння. Пров'язала праву сторону без змін, з лівої знову роблю збавляння. Дівчатка, дов'язала я всі свої збавляння. Дивіться, як це акуратно виглядає. Ось утворилася наша п'яточка. Також попереду вив'язувала рядочки, за рахунок цього клин доволі такий високий для високого підйому. І дивіться, я свої збавляння робила, доки Ось бачите, в мене залишилось по одній петельці. Ось ці центральні, які ми завжди залишали, виділяли, вони в нас залишилися, тобто у вас залишиться ваша кількість петель після збавлянь на п'ятку. Знімаємо маркери і далі в'яжемо пагомілок на потрібну нам висоту. Ось така чудова п'яточка у нас виходить. Ну що ж, надіюсь, майстер-клас для вас був корисним, зрозумілим. Надіюсь, що ви мені поставите вподобайки, напишете коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока!